Всім доброго дня! На сьогоднішньому відео ми будемо розбирати акумуляторну пилочку. Збирався я розібрати ось цю свою пилочку KRAISSMANN модель тридцять п'ять нуль два, але виникла проблема, бо вона зібрана на саморізи під таку ось зірочку. На відео не видно. Ось. І у мене є тільки така ось бітка е, товста. А тут деякі болти дуже глибоко посаджені всередині. Тому сьогодні ми будемо розбирати пилочку також фірми KRAISSMANN, модель сорок п'ятдесят один. Так, кому цікаво, що тут за бітка потрібна, то англійською буде сі ар ві ті двадцять. Ось така ось зірочка потрібна, я її придбаю. І після цього е, розберу на відео пилочку, та яка моя пилочка тридцять п'ять нуль два, яка вже працює у мене майже рік. Постійно я нею ріжу. Ось. І розбирати будемо цю пилочку також шуруповертом фірми KRAISSMANN з акумулятора, з якої підходять на мою пилку. Тобто у мене є така пилка, два акумулятора, ось такий шуруповерт і акумуляторна болгарочка. Це той інструмент, яким користуюсь я. Так, віддай наш акумулятор, будь ласка. Ось. Зараз я уберу все зайве і будемо розбирати нашу пилочку сорок п'ятдесят один модель, бо там вона зібрана на звичайний крест болтики. Ось. Там і глибоко також посаджені, ну але під крест у мене є. Довго. Так, забув дещо сказати. Це я не просто так виставив пилочки, які є. Всі вони подібні, всі йдуть безщиткові, всі сороковольтові. Ось, я їх також всі, буде час, по одній розберу. Подивимося, що всередині. Мені самому цікаво, чи однакові там двигуни, не однакові. Ну, будемо вскривати, будемо дивитися, що в них всередині. Ну, сьогодні почнемо з Крайсмана, потім знімемо Гранд, Елтос. Ну і мою KRAISSMANN, коли я придбаю цю, оцю ось бітку довгу. Ось, я маленькі пилочки розбирав там одноручні. Ось така також під зірочку, викрутка, ятовська. Ось таку треба взяти, тільки під двадцятий розмір.
Ну що, викрутилися саморізи. О, вона сама трішечки відкрилась.
Ой, як добре, що ви всі елементи знаходяться в одній половині, а не нічого не потрібно. Дуже зручно. Відкрутили. Все, все доступно. І навіть видно, ось змазка є на корпусі лишилась. І це змащ... ну, для змащування масляного насосу. Так, ось так у нас виглядає пилочка всередині. Зараз ми її будемо повністю розбирати цей редуктор. Чи не, не редуктор, тут редуктора нема, тут напряму. Ну, але все відкрутимо, все подивимося. Час є, хоча вже не день, вечір. Так, ось плата управління, ви бачите, така велика плата, дивіться, сантиметрів десять-дванадцять, мабуть. Алюмінієвий радіатор ось такий величезний просто. Це контактна група для акумуляторів, курок, запобіжник. Ну, це запобіжник курка, курок. Ось платка управління у нас тут екорежим та включення. Ну, масляний бак, масляний насос. Це те, що ми бачимо. Так, ну що, поїхали далі. Так, ось наш масляний насос. Такий шестерня металева. Сам насос пластмас. І також у бачку присутній клапан. Це для того, щоб не було вакууму у бачку, коли викачує насос масло, щоб по, по повітря попадало всередину.
Так, треба окремо всі ці болтики, щоб ми їх не переплутали. Бо я також це перший раз відкриваю цю пилку. Звернень ще не було, скільки там продано вже, ні в кого це не ламалося ще, тому, слава Богу, не ламається. Ну, але якщо не хвилюйтесь, запчастини всі є, тому так. Треба зняти також фіксатор наш. Так, шестерня масляного насосу. Повністю пластика. Ну, такий твердий пластик, не м'який, як на бензопилках, а якийсь, якийсь твердючий просто.
Кришечка.
Вже майже до двигуна ми дійшли. Так, я з цієї сторони штопор зняв. А, дивіться, я навіть і не помітив, що ця кришка знімається. Ще один маленький. Вона так в корпусі лежить, що навіть не помітно, що вона окремо. Так, це ця сторона у нас сюди. Угу. Ось так це все виглядає. Так це прям як на Макіті. Я дивився Макіту, як знімали люди, розбирали. Мені здається, що це <laughs> один-один макітовський механізм. Я думав, що буде все попростіше тут, але ні. Але ціна, ціна Макіта втричі дорожча, втричі просто дорожча. Але ви подивіться, що тут все. Що тут, що тут не, не так, як у Макіти зроблено. На вигляд все якісно, все металеві, он, пружинки, натягачі, тормоз. Ось працює. Це відпущений. І оп, все зажило. Прокручується, але туго-туго. Ну, але, мабуть, для того, щоб зупинити цепок, цього вистачає. Так, починає у нас потрошку тут все відпадати. Треба хоч запам'ятати, що як. Так, зберемо. Так. Курок. Курок знімати не потрібно.
Так, треба ж долізти до двигуна. Це найцікавіше, що всі, всім цікаво, що ж там, який там той двигун. Так, це захист двигуна. Вже майже добралися до нього. Так, давайте відключимо його. Так, тихенько. Знов курок вистрибнув. Так, останні три. Ну, вже, мабуть, все ми розкрутили. <laughs> Зараз все висипеться з неї. Так.
Затягнуто. Ще тут взяли. Так двигун не вийде.
Так, відкрутив я цього двигуна. Розібрав усе. <laughs> Але нічого, зберемо. Ну, ось так ось. Такого він розміру. Ну, такий з кулачок невеличкий. Все металеве. Дивіться, тут виходить якорь намотаний іде, а сам статор крутиться і на нього упресований вал. Ось така чашка з пальцем виходить. І ось напряму ніяких не щиток, не зірочок, не редукторів, нічого тут немає. Ось так все виглядає.
Ну що, буду я це все збирати докупи. Ось так виглядає наша пилочка у розібраному стані. Двигун ви побачили, все начиння всередині ви побачили. Далі будемо розбирати інші пилки, які у нас є в продажі, щоб ви були впевнені в тому, що це якісний інструмент, що там всередині, що пишуть заявлені характеристики і те, що вказує виробник, дійсно є всередині. Особливо ці питання стосуються цих безщіткових двигунів та, та інші питання з приводу того, який там редуктор всередині, може там шестерні пластмасові, може вона одноразова. То ось ви побачили, що і плата йде велика в неї, і двигун безщітковий, і редуктора в неї нема, так як заявлено. Тому, кому сподобалась дана пилочка, телефонуйте за номером на екрані, переходьте за посиланням під відео на наш сайт. Там також можна замовити, там є всі фотографії, ще відеоогляд є на неї. Тому ставте лайки, кому сподобалось дане відео, та підписуйтесь на наш канал.